Під грибом. Якось потрапив мурашка під сильний дощ. Куди сховатися? Побачив він на галявині маленький грибок. Підбіг і сховався під ним. Сидить під грибом чекає, поки дощ припиниться. А дощ іде не нещухає. Повзе до гриба мокрий метелик. Мурашку, мурашко, пусти мене під грибок. Я промок летіти не можу. Куди ж я тебе пущу? каже Мурашка. Я один тут ледве вместився. Нічого, якось вліземо. Пустив мурашка метелик під грибок. А дощ ще сильніше йде. Біжить поз них мишка. Пустіть мене під грибок, вода з мене рікою л'ється. Куди ж ми тебе пустимо? Тут місця немає. Утісніся трошки. Отіснилися, пустили мишку під грибок, а дощ силє і не перестає. Позгриб горабець стрибає і плаче. Намокле пір'ячко, стомились крильця. пустіть мене під грибок. Обсохнути, відпочити, дощі перечекати. Тут місця немає. Посуньтесь, будь ласка, гаразд, посунулися. Знайшлося горобцю місце, а тут зайця на галявину вискочив, побачив гриб. Сховайте, кричить, рядуйте, за мною лисиця женеться. Шкода зайця, каже Мурашка, давайте ще посунемося. Тільки сховали зайця, лисиця прибігла. Зайця не бачили. Питає. Не бачили і дійшла до лисиця ближче, понюхала. Хм чи не тут він сховався? Де йому тут сховатися? Махнула лисиця хвостом та пішла. До того часу дощик вщух, сонечко визирнуло, Вирізли всі з-під гриба, радіють. Мурашка Задумався і каже. Як же так? Раніше мені одному під грибом тісно було, а тепер всім п'ятьом місце знайшлося. Ква ха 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 Ква ха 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 засміявся хтось. Всі подивилися на шапиці гриба, сидить жаба. І регоче. ви! адже гриб не доказала і поскакала собі. Подивилася всі на гриб, і тут всі здогадалися, чому спочатку під грибом тісно було, а потім і п'ятом місце знайшлось. А ви здогадалися? Ясне сонечко світило, і звіряток веселило. в хованки вони всі грались, за грибочками ховались. Відгадайте, малята, які сховались за грибочками звірята. Які сховали за грибочками звірята. Молодці! Один, два, три, всіх звірят ще раз називи.